Ось такі відпочивші. Всім привітик ще раз. Ідемо в метро, тому що виявилося, що у нас закінчується кава. Треба прикупити каву, якісь роботи тут роблять у нас. Прикупити каву треба, подивитися, що ще є, що нам ще треба. Тому що, ну, ми ж виїздили майже на півтора, ну, на 2 тижні майже, да? І треба нам поповнити свої закрома, запаси. Ось, і ще хочу подивитися помідори і огірки, може консервувати, тому що салати ніякі не буду більш консервувати, тому що ми якось не їмо з Сергієм. Ось ще позаминулі стоять і баклажани, і перці, і кабачки, все таке. А ми виїдаємо тільки огірки і помідори. Тож, до речі, у мене на каналі дуже гарні рецепти є. Я залишу посилання, якщо це ще буде актуально, коли вийде це відео. І дуже смачні огірки виходять цими шматочками різаними. Я, до речі, їх і буду закривати, якщо ми купимо огірки. І помідори дуже смачні теж. Хто не смакував ці помідори по цьому рецепту, дуже всім подобається. І гарно закривають, ну, якби швидко закриваються. Ну, помідори взагалі, у них рецепт такий швидкого закривання. Тож буду робити теж. Ось, зайдемо, подивимося, в АТБ ґрунтові повинні вже бути, з'явитися, то будемо дивитися. Поки йдемо в метро, потім в АТБ, ну, тобто починається звичайне міське життя. Туди, туди, сюди. Добре, що Сергій ще пару днів у відпустці, то він мені допомагає. Все, йдемо в метро. Дивіться, в метро краще не ходити. Зайшли за кавою. Кава, чай, сир був по дуже гарній ціні. Потім побачила ще теж цього виробника, безлактозний, вирішила спробувати. Такий сир. Ну, якщо береш метро 2, то воно все в 2 рази дешевше. Ось такі з ананасом вирішили спробувати. Потім печінку тріски взяли.
Нам зараз це потрібно <laughs> їсти. Ось така ковбаска вже порізана теж за гарною ціною. Персики смачнючі, ну такі білі, грецькі. Ось такий тунець теж за гарною ціною. Ну, тобто, ну, курочку взяли собі, йогурт, сметана там ще, да, Сергій десь? А де сметана? А, ось ось сметана, так. Оливкова олія зараз теж за гарною ціною. Ну, тобто, набрали <laughs> трошки. Може, оце вже і не будемо брати оці.
Та хай буде.
Як завжди, зайдеш за кавою, чаєм, нагребеш. Ну, начебто все потрібно, все те, що ми їмо, але сума, мабуть, буде теж <laughs> така собі. Ну, що робить таке життя? Так, ідемо вже на касу і в АТБ ще сходимо, да? Ось так. Як ви зрозуміли, я вже в Києві. Їздила до Ірочки, робила манікюр. Зробила шикарніший, дивіться, манікюр. Ось такий красивий вона робить, літній. А зараз, так як я вже тут, схожу в Ярну. Хочу подивитись оцю пряжу. Шкарпеткову, не шкарпеткову. Забула, як називається, але я покажу. <laughs> Ставлю картинку, якщо не куплю. А якщо куплю, то, звичайно, покажу яку. І я хочу ще, я буду знімати вам так Київ, так цікавіше, чим на мене дивитись. Зразу подивитись вулички Києва. А я хочу що ще? Хто зі мною давно пам'ятає, я купувала Євочці рожевий меринос. І він у мене залишився, тому що я купувала на костюмчик, а якраз зв'язала тільки кофтинку. До речі, кофтинка є у мене на каналі, я залишу посилання. А штанці, брючки, Яся сказала, не треба, тому що, ну, жалко роботи, краще якийсь верх ще зв'яжеш. Тож у мене там залишок залишився.
І я хочу подивитися таку ж, якийсь компаньйон, чи сіреньку, світленьку якусь, чи якусь, може, ще там придивлюсь, не знаю. Якийсь смугастик зв'яжу. Якраз буде з 1 вересня спільний проєкт «Краса із залишків», в якому я теж буду брати участь. Тож, якраз буде у мене там декілька задумок. Може, я все і не дов'яжу, тому що проєкт буде тільки місяць тривати. Але порозпочинаю, як я люблю порозпочинати, потім до Різдва буду дов'язувати. Зараз у мене багатенько, ви знаєте, накопичилось на спицях проєктів. Покажу, звичайно, в своєму. Ви, мабуть, побачите вже відео про в'язання, коли це вийде. Про в'язання я планую зробити раніше. Завтра хочу зняти і виставити якраз. Тож, дивіться, <laughs> дивіться все. Запрошую вас у гості, дивіться все, все вподобайкайте, пишіть коментарі. Давайте зробимо таке жваве спілкування. Так красиво. Сьогодні, може, шумнувато, ну що ви хочете. Це велике місто, да? Нічого не зробиш. Так що я іду в Ярну і потім підключусь, може, щось з Ярни зв'яжу. Ой, зв'яжу, господи, зніму. І потім зустрінемось, покажу, що я купила, що я куплю. Якась хмара висить. Щось вона мене напрягає, ця хмара. Буду мати надію, що я не попаду під дощ. Дивіться, які тут троянди красиві. Клас. Спеціально сюди закарабкалась, щоб вам показати. Ну і самі подивіться. Класно, да? Дивіться, яка краса. А пахне тут неймовірно. Дуже красиво.
У мене квітка. Це взяла собі таку посаджу. У мене така, як ви бачили давно на каналі, така ж сама, тільки жовте по краям. А це таку хочу ще посадити, розвести. Вони мені дуже подобаються, вони гарно виглядають в інтер'єрі. Тож взяла собі у Лени. <laughs> Ну, не у Лени, а там у них в під'їзді люди виставляють. І якраз така одна штучка була, я її поцупила собі додому собі. Так, іду. Така якась туча, не знаю. Хмара. Краса, краса, краса. Велюрчик такий якийсь зразу впав в око. Віскозка. О, дивіться, який льон красивий з люрексом. Так, мені я брала ось такий, але без люрексу я брала ось такий меринос. Ось він, до речі, є такий. Так, що тут у нас?
Добрий день. Все, я вже з покупками. Зараз десь присяду, вам покажу. Купила Єві докупила, щоб кофтинку зв'язати, і купила три моточка шкарпеткової різної. Ну, одну купила Alize Artisan, таку темненьку зелену. Якраз в наступному місяці моя веселка буде зелений. І якраз він такий, знаєте, начебто непоганий такий колір. Може, підійде і військовим буде доречно. Якраз. Якщо мені сподобається, то потім ще докуплю. Я замітила, що треба три моточка, ну, щоб з економії, да? І виходить, два моточка, і виходить три пари. Виходить три пари з двох моточків. Якщо отак військовим в'язати і не випендрюватися, щоб тільки, ну, було якби, да, практично, то треба брати два мотка однакових і в'язати три пари. Ну, це моя така думка. <laughs> Я собі так вирішила, тож буду так робити. Так, і два взяла таких, зараз я піду десь сяду в тіньочок. І два таких взяла, ну, собі Ярославі, може, там, на подарунок, собі. Ось. Спробувати. Я ще такої пряжі не пробувала, тому, звичайно, хочу спробувати. Ось так. Зараз десь знайду містечко. А тут щось сонце вийшло, хмара пішла десь далі, а сонце вийшло і палить. Дивіться, які здоровенні гілки на ялинках. Це такі, яких я не бачила.
Дивіться, скарби. Ось цю я докупила Єві. Такий колір, до речі, передається він. Ну, трошки не передається, ну майже. Ось, буду розпочинати горловинку з такими, потім смужечки. Ну, подивитись <laughs> мою задумку. Так, Артісан взяла, ось те, що казала, такий зелений. Це колір 9014. Красивий такий, дивіться, які кольори красиві. Я взагалі люблю такий зелений болотний, дуже обожнюю. Так, потім взяла ось таку Супервош ніжність преміум, такі кольори. Тут у нас, що у нас тут? Тут у нас 75 меринос Extra Fine, 25 ПА, 100 грамах 350 метрів. Ось така красивенна, гарна, ніжна-ніжна. Ви знаєте, начебто це і не меринос, <laughs> начебто м'яка бавовна. Подивимось, як воно буде лягати. Це теж така, вона сказала, шкарпеткова. Тож, якраз на спиці номер, я думаю, 3. Тут 2, 2,5. Ну, я думаю, 3 з моєю я тугенько в'яжу. Так, і ось таку всі дівчата хвалять. Арка Балену Супервош. Ось. Теж взяла Євочки таку, вона любить з рожевеньким. Тож взяла їй отаку, спробуємо. Ось такий склад, 450 метрів, а тут, бачите, 3, 2,5, 3. Ну, вона якось, да, вона якось така плотненька, тому що тут шнурочок напиханий. Бачите, який манікюр класний, з такими крапками роси, начебто, да? Такий модний, <laughs> дизайнерський. Так, і тут шнурочок напханий мериносиком, а тут просто кручена скруточка. Ну от, такі собі вирішила спробувати. Цікавенько мені буде. Так, все. Іду додому, а то вже 5-та година вечора. Я ще, як вийшла в 10 годин, так і не являлася ще додому. Це моя квіточка пішла. Замовила мейкап собі крема. Вже закінчили. Зараз покажу, що я тут позамовляла. Я вам так треба поставити.
Так, я, дівчата, дорогі, дорогі крема не замовляю. Не знаю, щось у мене до дорогих якась алергія. І <laughs> щоб не платити, взагалі на обличчі потім алергія, не знаю. Так. Ну і я не вважаю, що треба за це сильно переплачувати. Трошки. Так, що ж я замовила? Дивіться. Дивіться, дивіться, замовила все ось такої фірми, бренду, український виробник. Це в мене пінка для вмивання з колагеном. Це я замовляю вперше. А ось, так, а це що в мене? Так, ліфтинг крем для шкіри навколо очей. А наче ж він був у другій упаковці. Зараз я принесу. Отака була упаковочка, але тут написано крем для шкіри навколо очей з екстрактом чорної ікри. А тут написано ліфтинг крем з колагеном. Я наче замовляла не з колагеном, а з чорною ікрою. Ну, вже спробуємо такий. Все з колагеном. Ага. Позамовляла. Переплутала. <laughs> Щось я переплутала. Так, ну ось тут така упаковочка. Ось такий кремик. Тут його теж 10 грамів. Ой, 10 мілілітрів. Ну, мені здається, така упаковочка, пакування таке зручніше, ніж ось таке. Тут просто була ось така баночка, відкриваєш і користуєшся. Так. Ну, так, ось це я замовила з екстрактом чорної ікри. А що я той? Ну, в общем, щось я понапутувала. Ну, що хочу сказати, ось цей крем мені дуже сподобався. Я його рекомендую. Такий легенький, приємний, зволожуючий такий живильний кремчик. Мені підійшов. Так, тому я взяла зараз уже для обличчя. Для обличчя взяла. Ну, думала повторити, але взяла з колагеном. Ну, подивимося, зрівняю. Нічого страшного. Так. Взяла, як вам показала вже, пінка для вмивання. І що ще я взяла? А, ще я взяла масочку. Непогані там відгуки були, і я взяла масочку теж з чорною ікрою. Ось. Там, до речі, була Умова, якщо ти береш на 800 гривень, то тобі дають подарунок. Ну, у мене вийшло на 900, і мені дали ось такий подарунок. Ось такий подарунок — це крем. Крем для рук і тіла, да? Дві баночки такі. Так, красива упаковочка. А, зволожуючий гель для миття рук і тіла. Зволожуючий гель. Ой, я думала крем. А, гель і крем. Одна упаковочка гель, а друга крем. Господи. Як я дивилась тоді, <laughs> ну, неважливо, мені просто я побачила, все одно береш, так чого собі не взяти ще на подаруночок. Ось. Крем і гель. Такі красиві, в таких гарних, <laughs> блискучих пакуваннях, тюбиках. Буду користатися. Ну, це таке, що завжди потрібно. Тим паче ще в подарунок, то взагалі. Так. Так що такі я собі
Так, сьогодні у нас на обід ось такий салат. Ну, обід, вечеря там, не знаю. Цей салатик я підгляділа у Наталочки «Хобі у кошику». Це такий теплий салат з печінкою. Тут і сир, і груша, і слива в мене, і горішки, тобто така смакотінь. Ось Сергію теж такий зробила. Так що у нас сьогодні смачний салатик від Наталочки. Дякую, смачненького нам.
Такий прямо салатик, як в ресторані. Дуже смачний. Дякую, Наталочка.